Мої вітання триває марафон на телеканалі TV7+, і власне ми продовжимо працювати в прямому етері та стежити за усіма подіями України та світу. Доєднуйтесь також і до онлайн трансляції нашого етеру на офіційному на офіційній сторінці у Фейсбуці, а також на нашому ютуб-каналі. Ну а власне далі ми будемо обговорювати Оскар. Оскар, який власне визнав російський фільм кращим документальним фільмом року. Власне, що про це думає. Андрій Заєць. Він зараз з нами на відеозв'язку. Режисер та голова кінофестивалю Бруківка, експерт програм аудіовізуального мистецтва та культура регіони Українського культурного фонду, член Української кіноакадемії. Тож вітаю вас, пане Андрію! Слава Україні! Героям слава власне. Якщо говорити про ситуацію із Оскаром, то нагадаю, що перемогу в номінації найкращий повнометражний документальний фільм отримав фільм. Навальний, водночас, головним конкурентом цього фільму в боротьбі за перемогу вважався фільм українського виробництва. Це будинок зі скалок. Власне, на ваш погляд, пане Андрію, чи обурення не тільки українців, але й власне усього цивілізованого світу було слушним? Чи власне за вашими спостереженнями комітет Оскара обирає правильні стрічки переможцями, які є більш якісними, до прикладу? Почнемо спочатку все з історії Оскару, тому що обирає не просто там невеличкий комітет, а комітет складається з майже 6 тисяч членів всього світу, і це майже 15 різних кіногільдій, і найбільшою них є гільдія акторів. Вона займає 20% від чисельності 6 тисяч, майже півтори тисячі. І кожна гіддія голосує за окремі номінації, а... і всі разом вони голосують за кращий фільм, тобто художній фільм. Такі номінації, як документальні фільми, короткометражний фільм і інші, інші такі невеличкі номінації, і, і кращі іноземні фільми, додатково залучаються експерти різні. І потім воно під, підсумовується все разом. І є така штука, як. Те, що велика кількість експертів їх всіх не контролюють, чи вони дивились ці фільми, за які вони голосують, е, були такі випадки, і всі пам'ятаємо скандально відомого Харові Вайнштейна, е, і крім того, що в нього були там, різні е, злочини там, або звинувачення за сексуальні домагання, в нього були свої підходи до премії Оскар і премії Бафта і Канського кінофестивалю. Адже у ті часи, там кінець х початок нульовик, всі дистриб'ютори і всі, хто висувався на Оскар, відправляли фізичну копію фільму для перегляду. Тобто це була касета, диск. Тобто, і разом з диском він відправляв завжди пляшку шампанського дорогого. Тобто кожному кіноакадеміку, який мав оцінювати фільми які висувалися на оскар. І ми зараз не знаємо, як відбувається це зараз. Бо адже, наприклад, коли Україна подалася, там невеличка кіностудія з копродукцією там, з Данією свою роботу в номінації, документальний фільм, не основні американські номінації. І коли це подавав CNN і 에, HBO Max, тобто HBO висувало Навального. Тобто, Тобто ми розуміємо, що таке Warner Brothers і найбільша там, одна з трьох найбільших кіностудій світу, тобто корпорацій медіа, і що таке невеличка напівнезалежна стрічка за підтримки Держкіно України. Тобто, і за декілька днів до премії Оскар наші кінокритики, там, особливо Денис Буданов, він. Кіноархівіст України, він вносить бази даних всі роботи, фестивальні українські, всі художні комерційні. І він переглянув в Навального було близько 40 тисяч оцінок на різних агрегаторах. Тобто, IMDb, тобто хто там подивився, поставив оцінку. Там подобається, не подобається в української стрічки. Усього було близько двох тисяч оцінок, тобто, якщо підсумувати середньо. Тобто, і коли, наприклад, той самий кіноакадемік, наприклад, або якась там старша людина, там почесна, яка є в кіноакадемії, починає шукати цей фільм, тобто який вона не бачила там на своєму телебаченні або в прокаті, вони починають шукати це в інтернеті, і їм викидує агрегатори. Тобто це теж має впливає на свою оцінку, тобто на оцінювання фільму, і те, що переміг Навальний, це скоріше проблема не. Кіноакадемії, тобто як такої, що вони от взяли і вирішили відмінусувати те, що відбувається в нас в країні, тобто в геополітиці, а просто собі вибрали там Навального. А просування фільму, тобто те, як та компанія, режисер продакшн як просуває свою роботу для кінопремії, і на жаль. У нас було мало переглядів, мало. Хоч і ми були в нас гарна була фестивальна історія до Оскара нашої стрічки, але мало живих глядачів, і мало живих глядачів, можливо, із тих самих кіноакадеміків, які бачили цю роботу. Е, Навальний, як і е, будинок із скалок, вони показувалися на Санденці. Санденс головний е, е, майже півстоліття фестиваль незалежного кіно в США. Тобто ми, наша робота взяла там прес за режисуру спеціальної номінації, і Навальний взяв приз гляданських за симпатії. Тобто, і вони йшли паралельно по різних фестивалях, але все ж в Навального було більше основних премій в цих самих фестивалях, тобто головніших премій. І це зіграло свою роль, адже коли вже підходить питання до. Оцінювання Оскара кожна робота має протягом одного календарного року. Адже за умовами премії Оскар має бути рівно календарний рік від початку прокату фільму прийти до вручення відзнак, і Навального було б більше цих нагород на різних фестивалях. І коли академіки оцінювали, вони все ж підраховують ці всі нагороди. І От ми хочемо взяти головного фаворита в основних номінаціях. Все і всюди, тобто, які взяли головний фільм, головну режисуру, тобто, фільм мав близько 200 нагород на різних фестивалях. Тобто, і був у букмекерів основним фаворитом. Те ж саме в інших номінаціях і в інших стрічках. Там, Можливо, є там, з, е, багато хто не знав, що буде, який буде головний актор, головна актриса, але головний фільм вже всі знали за день до Оскара, хто має перемогти. Але в документальному кіно цього року була велика інтрига: Україна чи Росія. Але все ж, наш фільм просувала більше дані, адже данський режисер робив цей фільм, тобто складав. А в них це була ставка. Фільм про Навального почав робити Христо Грозів. А Христо Грозів дуже відомий в європейських колах, і в європейських кіноколах і в США через свої розслідування. І це мала бути одна частина із серії його розслідування, яка переросла в окремий фільм про російського опозиціонера. І за це взяли HBO, Warner Brothers, CNN. і тобто цей великий такий... ця структура. Просто ну, всюди цей фільм просунула, і тут більше. Проблема не в кіноакадеміках, а в просуванні тому я думаю, вже наступний раз, яка б це не була повістка дня, які про що це не було б кіно? Нам потрібно, щоб наше теж кіно більше допомагало в просуванні і в показах, тобто більше в показах саме в США, адже це американська кінопремія. це не можна так сказати. Що це світова кінопремія, якась там незалежна державна. Це Приватна кінопремія гільдії продюсерів режисерів, США і акторів. І е, наша мета в, в наступних оскарах це в різних номінаціях просувати це кіно. Великий потенціал є в наступного року в нашої стрічки мавпа, тому що це комерційне кіно і це масове кіно. Ми бачимо, що за два тижні воно вже б'є рекорди українського кінопрокату, ще й при тих умовах, що. 40% територій кінотеатрів не працюють або під окупацією ці міста, і фільм може вийти в понад 50 інших країнах і в США. Тобто і ну, тут потрібно вже починати працювати, тому що щоб вже на наступних кінопреміях ми могли отримувати нагороди. Але якщо взяти те, що не показували звернення нашого президента, та як попередні великі фестивалі брали, це все. Ну, це є мінусом, і ще й так показово вийшло. Можливо, це й випадково вийшло. Що бачи, не, до не всі знали, хто має перемогти, тому що після скандалу 40-го року, чи до року, змі і навіть самі кіноакадеміки не знають переможця, бо до 40-го року знали. Тому це так випадково вийшло, що і російський фільм переміг виробництво США, і нашого президента не показали, це переросло такий східно-європейський скандал. Але але потрібно на міжнародному фронті працювати і працювати вже для наступних фестивалів. тобто, пане Андрію, наскільки я правильно розумію, гроші, які були влиті в, в промотури, промо акції, а також власне в фільму Навальний зіграли ключову роль. Так, якщо говорити про політичний підтекст, так минулого року президент України Зеленський мав онлайн виступ власне на Оскарі цього року нам відмовили, тому що нібито не має звучати політичних заяв, але ми чули ці політичні заяви від дружини Навального, яка заявила, що вона мріє про вільну Росію і так далі. І, власне, на ваш погляд, і за вашими спостереженнями за Оскаром, наскільки там взагалі присутній щороку політичний контекст? Він завжди був, але вони з останні роки дуже політкоректно намагаються це все робити. Перший великий скандал був. Оскар 1940 року, це коли б боролися за основні номінації, піднесені вітром, і тоді було номіновано вперше в історії Оскару першу чорношкіру акторку, яка виконувала роль другого плану, і її не хотіли пускати взагалі на церемонію. Тобто, по правилах штату і того міста і кінотеатру, де було, не можна було чорних пускати в кінотеатр. Тобто і продюсери тиждень просили і її пустили, і для неї зробили окремий столик в углу. І вона не мала права сидіти з білими. Тобто, це зараз це був би скандал, а тоді це було прийнято нормально. І коли вона вийшла, вона розплакалася, але це тоді нічого не змінило. І там ще 20 років про цей Оскар говорили, тому що багато і акторів, і гірдій були проти того, щоб чорну актрису випускали на сцену під час Оскару. Потім було питання в 70 х 60-х років індіанського населення США і про це говорили. Про... Потім В'єтнамська війна. Якби... Потім холодна війна була на Оскарі. Одне говорили переслідування було і десь з 90-х, 80-х, 90-х років це було чисто розважальне комерційне телешоу тобто вони робили більше шоу, концерти. Але десь років 10 назад аудиторія Оскара почала падати. Тобто інтерес до самої ці, як події телерейтинги почали обвалюватися, і можливо останні два роки це були найменші рейтинги, і взагалі думали, чи там потрібне той Оскар ти в такому форматі, який він був, адже підкосила пандемія і політичні питання. І минулого року був скандал з. Так, у нас зник зв'язок зараз із паном Андрієм. Так відно... чуємо Угу. скандал, і цього року можливо вони так пішли спеціально не показувати Зеленського, тому що зараз йде передвиборча агітація до наступних президентських виборів. І вони вирішили менше зробити теми України в контексті Оскару, тому що великий йде розкол, і можливо та влада, яка є зараз, може не витягнути наступні вибори або з мінімальним відривом. І ми бачили, що цей оскар на 12% телерейтинги були вищі за минулий рік. Згадали мавку, і це продукт, якого чекала насправді українська аудиторія. Так, пане Андрію, про мавку кажу, власне, що українська аудиторія чекала більше семи років, якщо я не помиляюся на цей мультфільм. Він дуже довго був в розробці, змінювався, трейлери змінювалися і так далі. Але не про мавку, власне, чи Україна може розірвати ось це коло лише якісним продуктом, яке вона представить власне на огляд всього світу, чи нам так само потрібно підключити якісь міжнародні зв'язки і так далі, аби отримати перемогу наступного року. По перше, це має бути дуже якісний продукт, тому що ми знаємо, що ми багато разів подавалися за 2012 тисячі і раніше на премію Оскар. Це були різні стрічки, але в основному вони були про нашу історію, про нашу культуру. І вони мали якусь, можна сказати, соціальне для нас значення для нас культурне, але за кордоном воно можливо не було цікаве для масового глядача. І потрібно брати перш за все за масштабністю, за якістю і цю всю соціальну, можна сказати, пов'язку класти якби, в рамках цікавого сюжету, тобто, щоб було цікаво максимально закордонному глядачеві, але щоб залишалася така самобутність українського кіно. І тут потрібно і в всіх жанрах працювати. Ну насправді, от це цікаво про в... те, що нам потрібно працювати в різних жанрах абсолютно. Щодо... Так, так тому, що, але в основному це краще іноземний фільм. Це ми маємо чимось, документальне кіно е, і. Потрібно, потрібно давати можливість експериментувати і молодим режисерам. Ми бачимо, що якщо взяти там позаминулу п'ятирічку, в основному ніж ці самі студії, ніж ті продакшени, там знімали кіно спеціально під Оскар і подавалися. Але в нас є можливість, є надія, і так як зараз в нас є обмеження фінансування, і за минулий рік. Повністю ну, на 90% було скорочення на підтримку українського кіно, від Держкіно, від Міністерства культури. Тому вся надія на міжнародні фонди, міжнародні організації, і е, потрібно шукати, шукати партнерів. Ми бачимо, що незалежні студії, такі як А-24, е, маленькі студії, активно приймають участь і в Оскарі, і в інших е, кінофестивалях, Netflix, е, онлайн-стрімінги, які ніколи не приймали раніше на такі премії. Вони роблять обмежений прокат для того, щоб попасти на Оскар, і нам потрібно з ними співпрацювати. Бо ми бачимо, що ці самі стрімінги викуповують наші наше кіно українське для показу в себе. Тому нам потрібно робити е, хоча б обмежений прокат в США, щоб не потрапляти в їхню кінопресу до їхніх кінокритиків, і формулювати якісь оцінки, і формувати якісь е, уявлення про наше кіно. І тоді буде можливість, щоб це уявлення повністю потрапило і до кіноакадеміків, і можна буде якось боротися вже за основні номінації. Власне, пане Андрію, хотіли не тільки Оскар з вами обговорити, а власне те, що зараз активно шириться в інформаційному просторі. Зокрема, те, що російський режисер Олександр Молочніков, заявив про те, що він приїде в Україну знімати фільм про дітей із Бахмута. А я нагадаю, що у 2017 році Путін його нагородив почесною грамотою за заслуги в розвитку російської культури. Він світився на усіх федеральних каналах там Росія 1 Росія 2 і так далі. Зараз, після початку повномасштабного вторгнення, емігрував до Сполучених Штатів. Атів Америки заявляє, що він постійно думає про війну і так далі. І власне, що цей дозвіл він отримав від офісу президента. Якщо я не помиляюсь, Тож, власне, на ваш погляд, чи взагалі може російський режисер зараз в умовах повномасштабного вторгнення приїжджати до України і щось там знімати про дітей, власне, які від руського міра і потерпають? Ну це дуже туманне все, що відбувається. Адже ми бачимо, що ця новина що російський режисер може приїхати в Україну знімати. Про війну, а після кількох скандалів, як з нашими стендаперами, які виїхали за кордон і не повернулися і обсміяли все, що відбувається в Україні. Українських режисерів, і артистів і музикантів, не випускають за кордон для благодійних показів, кінопоказів, виступів і все інше, що зв'язано з благодійністю підтримку української армії, тобто це носенс, це no і я думаю, що це має найближчим часом вирішитися міністерством культури. Тому що зараз починається навіть в кіно фестивальний сезон, тобто новий фестивальний сезон, нові кіноподії, і потрібно. Промотувати нашу культуру за кордоном, а близько 80% артистів, які могли і минулого року під час цього вільно виїжджали там на тиждень, на півтори тижні як давало їм прикордонна служба і міністерство культури, тобто з їхнім підписом, вони не можуть так виїжджати і не можуть виконувати свою роботу або там е, якісь домовленості з грантодавцями з за кордону, тому надіюсь на вирішення цього питання і якось обмежити це все. Да, ми, ми ми, ми не любимо навіть хороших русських, які є, але е, якусь інформацію ми маємо висвітлювати. Але те, що людина, яка нагороджена Путіним, е, яка має сумнівну свою діяльність і тут її пропускають. Ну я не знаю, можливо, якісь лобістські кола там в студіях, там в українських студіях копродакшенах. Навіть були скандали, що один режисер з України отримав дозвіл виїзд за кордон для зйомок фільму про війну в Україні, документального, а потім виявився скандал, що вже є фотографії, де він знімав якийсь фешн музичний кліп в Росії. Тобто, ну таке не має бути, таке не повинно повторюватися. І вже на етапі, тобто надання дозволів, ну це все має перевірятися. Зараз, на ваш погляд, от, власне, ви говорили, це український режисер Тарас Голубков. Власне, що далі має бути із такими представниками культури? Чи можуть вони вже повертатися після такого до України? Ну, перш за все, має якась розроблена повністю концепція, програма, як таких людей, як можна когось випускати, як когось можна впускати. Тому що ну переїхав там сумнівний режисер знімати там кіно в підтримку України. А він познімав ті місця, які ну потрібно для російської розвідки. Тобто, це може бути так виглядати і насправді тому. Ну це має бути щільний контроль. Це мають прописані спеціальні правила, як це все має відбуватися, щоб не можна було когось запустити в Україну. Він вільно поїхав знімати зовсім не те, що треба, а просто показав те, що. Там очікували, ми очікували від нього. Тобто це мають бути сильні правила, це мають бути правила на виїзд, на правила на в'їзд, і те, що можна знімати, аж йдуть бойові дії. Тому Навіть для наших всіх, хто журналістів, які знімають там, ну, це має бути ну, під контролем все. Ось ці приклади про те, що виїжджають і не повертаються, або виїжджають і йдуть в Росію знімати кліпи і так далі. Чи власне кидається тінь на українських митців, і чи це заважатиме в подальшій роботі українських митців, які хочуть говорити правду про Україну? Ну ми вже бачимо ці проблеми останні півтори тижні, тому що навіть учасники Євробачення не могли виїхати за кордон там для якихось промоматеріалів, які е, мали відбуватися, і промовиступів зйомок. І минулого року моя команда отримала можливість виїхати з кордон в Канни показати фільм Битва за Україну «Fight for Ukraine» в рамках одного з невеличких кінофестивалів в Каннах, в центрі Кан. І ми переживали, як це має бути, адже як це неможливо. Але міністерство культури йде завжди йшло завжди так би на зустріч, тобто давали там на обмежу кількість днів. Тобто, щоб був запас на доїзду до тої країни, куди потрібно приїхати, вернутися в Україну. Потрібно кількість днів там перебути. Тобто, вони без питань це все давали, і навіть там кінематографісти незалежні з Кам'янця-Подівського Смельниччини з невідомої студії ми мали можливість виїхати за кордон на тиждень і повернутися там з нагородою і всім і промотувати Україну там Хмельниччину, тобто за кордоном, і показати, що в нас знімають кіно навіть під час війни. Ну зараз це все поки на стопі, і це безсумнівно кинуло тінь на нас, і кинуло за кордоном. Бо вони бачать, що ми самі не можемо розібратися. Що в нас відбувається, і це може кидатися, якщо в різних сферах будуть такі випадки, ну за два-три місяці будуть казати, а навіщо ми їх підтримуємо, якщо звідти люди тікають. Тобто, ну, Це потрібно все має контролюватися, мають проводитися якісь розмови. І ну, ми бачимо, що добросовісності, воно от є такі випадки. Ці випадки показують, що на добросовісності це все не може бути. Я ще повернусь до ситуації з цим російським режисером. Чи можуть на ваш погляд якось українці вплинути на ситуацію? Тому що ми розуміємо, що ми активно те, що обговорюється, до прикладу, в соцмережах, в Твіттері, те, що тягається великою кількістю людей, обов'язково має відповідь від влади. Чи ось тут теж ця схема може спрацювати? Ну у випадку з росіянами в Україні вона 99% може спрацювати і спрацює. Ми пам'ятаємо скандал з російським журналістом, який хотів українського громадянства, і вже там навіть заявив, але нічого такого не було, адже в соцмережах вибухнули за це. І воно дає, але ми бачимо, що не завжди, коли в соцмережах і люди гудять, воно виконується. Ми бачимо проблеми навколо довженка центру, які вже тривають півроку. І ми бачимо конфлікт інтересів і ці суди. І... Суспільство і колектив Доброженко центра вимагає, щоб не було ніякої організації, щоб воно було так, як воно було, адже це кіноархів, а Держкіно хоче, щоб його десь приєднали зовсім іншу структуру і невідому. І суспільство бореться, але ми бачимо, що за півроку все ж є результати, і все ж відміняється ця реорганізація. Теж саме в різних інших сферах культури, там і український культурний фонд і. Кіноакадемія, воно впливає на це все, і заяви кіноакадемії впливають української на міжнародне суспільство. Ми бачили це в перші місяці війни, тому що Росію виключили багатьох списків, багатьох фестивалів. Але ну коли є за кордоном основна якась студія, якась фірма, яка просувається все, ну важко з цим боротися. Ви згадували про те, що складна ситуація залишається з українським кіно, тому що скорочені бюджети, і, власне, складно зараз створювати щось. Чи у 2023-му така ж ситуація, і на що зараз спрямовується українське кіно? Тут є трішки позитиву, тому що фільми в 2022 році мали в створювати фільми, які виграли конкурси від держкінопічені в кінці 2021-го року. І все ж якось акумулювалися кошти, і майже 70% фільмів, які виграли пітчинги в 2021 році, будуть зараз е активно виробляються в 2023 році. Тобто ці фільми, які мали отримати фінансування в 2022 році, отримали фінансування в 2023 році. Тому і плюс е активно підтримує міжнародний фонд Еврімаш, тобто дає представництво в Україні Сергій Зленко. Тобто, е вони видають до 20% співфінансування на фільми, тобто закордонних коштів, і ці фільми активно в виробництві і, і є надія, все, що вони побачать прокат, широкий прокат і закордонний прокат. Але ще поки не відомо, що буде з новими пічингами, тобто конкурсами на заявки на зйомки фільмів, повнометражних, документальних, короткометражних. Адже ще не було ніяких анонсів, але ми бачимо, що Український культурний фонд теж по тій самій схемі акумулювався за рік. Вернулося фінансування, і вони частково профінансували ті роботи, ті проекти, які мали отримати фінансування на початку 2022 року, якраз коли почалася війна, бо тоді, коли закінчувалося оцінювання робіт, якраз коли почалася війна, і вже. Зараз вже з цього тижня, з кінця цього тижня, починається оцінювання певних програм українського культурного фонду на 23-24 роки, і ми бачимо значне фінансування в аудіовізуальному мистецтві. Це документальні фільми, короткометражні фільми, це серіали, це пілоти до серіалів, і це фінансування до 2 мільйонів гривень тобто, на проект від заявника. І ми бачимо і в культуру регіони ввели різні номінації, тобто як візуальне, аудіальне і аудіовізуальне мистецтво. Тобто і з регіонів теж подавалися роботи для регіонального телебачення або медіа, тобто різних медіапроєктів. Ми будемо бачити, наступний місяць буде активна оцінка. Ми подізнаємося, які проекти, з яких регіонів подалися, тобто які фільми будуть. Взагалі, яка основна тенденція буде. Ми будемо бачити. З цього конкурсу про що будуть знімати, на що просять гроші, режисери, автори, і продюсери, і надіюся, що ці всі кошти дійдуть до заявників, які переможуть в цьому конкурсі. Ми ну, власне сподіваємося, що ці роботи побачать не тільки українці, але й увесь світі. Вони будуть гідно оцінені. Я вам дякую, пане Андрію, що ви доєднались до нашого АТАРу. Режисер, голова кінофестивалю Бруківка, експерт програм аудіовізуального мистецтва та культура регіони Українського культурного фонду та член Української кіноакадемії Андрій Заєць був з нами на відеозв'язку. Ну, власне, зараз ми повертаємося до ситуації в Україні. і Повітряна тривога шириться регіонами України. Як ви бачите, карта зафарбовується червоним.